Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували актуальні новини станом на дев'ятнадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Зараз у Дніпрі, окрім графіку стабілізаційних відключень, додатково застосовуються екстрені вимкнення електроенергії. Про це повідомляють приватні енергетичні компанії ДТЕК та ЦЕК. Це відбувається через перевищення лімітів споживання електрики, дозволених Укренерго. Станом на зараз у ка пе «Теплоенерго» приватними енергетичними компаніями знеструмлено котельні за адресами, які ви бачите на екранах. Їх робота відновиться після подачі електрики. У той же час робота районних котелень ка пе «Теплоенерго» стабільна і не зупиняється без аварійних ситуацій. У ка пе «Жилсервіс Дніпро» через відключення ДТЕК знеструмлено три котельні центрального району. Без опалення тридцять сім житлових будинків. Адреси на екрані. Також на резервному живленні працює котельня, що подає тепло на сто тридцять дев'ять житлових будинків. Це означає, що тиск теплоносія недостатній для належного обігріву всіх будинків на вулицях, назви яких наразі ви бачите в інформаційному полі. ка пе «Дніпроводоканал» продовжує аварійні роботи по проспекту Дмитра Яворницького, сорок сім. Ремонтні бригади докладають максимум зусиль, щоб якнайшвидше завершити роботи. І до приємного. У місті за добу народилось вісімнадцять малят, вісім дівчат та десять хлопчиків. Шістьох із них народили мами-переселенки з інших міст України. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. І звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години.
На вулиці маршала Малиновського легковик збив дванадцятирічну дитину, а у Кривому Розі та Дніпрі викрили ворожих інформаторів Ерефії. Ці та інші важливі події міста та регіона далі у матеріалі.
ВАЗ проти дитини та кава за сто п'ятдесят тисяч. В ефірі Дніпро оперативний, і це дайджест подій. Завис на відбійнику. Ввечері дванадцятого січня чоловік, що випив, за кермом автомобіля «Шевролет» врізався у відбійник та практично паралізував рух на Амурському мосту. Він їхав з лівого берега на правий, не впорався з керуванням, в результаті чого врізався у перешкоду. Авто розвернуло поперек дороги, а частина машини висіла на відбійнику. Патрульні поліцейські, які працювали на місці Д Т П, відсторонили п'яного водія від керування, вилучили водійські посвідчення та винесли відповідну постанову. Викрили ворожого агітатора. Служба безпеки України в Дніпрі викрила чергового фаната руського миру. Ним виявився мешканець Дніпра, працівник підприємства у сфері логістики. У спілкуванні свої проросійські погляди він не афішував, але на своїй сторінці в соцмережі активно ділився месенджами антиукраїнської направленості. Пости з підтримкою так званої спеціальної воєнної операції та окупації ворогом українських територій стали його основним контентом. В особистих коментарях чоловік негативно висловлювався проти діючої влади, називаючи українців фашистами та укронацистами, і виправдовував військову агресію Р Ф проти України. Наразі йому повідомлено про підозру, тривають слідчі дії. ВАЗ проти дитини. На вулиці маршала Малиновського автівка збила дитину. Відео моменту Д Т П зафіксувала камера ситуаційного центру Дніпра. За словами патрульних поліцейських, водій ВАЗ рухався по маршала Малиновського напрямку центрального мосту. В цей момент перед торгівельним центром «Вавилон» на зебрі почав переходити дорогу дванадцятирічний хлопчик. І в цей момент водій збив його. Внаслідок Д Т П дитина отримала травми. Потерпілого госпіталізували із попереднім діагнозом закрита черепно-мозкова травма. Північний без опалення. Менше ніж за добу ліквідували порив тепломережі на житловому масиві Північний. О шостій ранку комунальникам поступив сигнал про порив магістрального трубопроводу. вісімдесят вісім будинків залишились без опалення. Ремонтні роботи на тепломагістралі виконували оперативно та якісно, адже головне для комунальників – якомога швидше дати людям тепло.
Причиной нештатной ситуации стала изношенность тепловых сетей. После заполнения тепловой сети э, произведется розжиг котельной, и население получит тепло.
Вже після обіду в квартирах мешканців Північного стало тепло.
Випив кави на сто п'ятдесят тисяч. Як повідомлялось раніше, дев'ятого січня до одного з дніпровських кафе зайшов чоловік, аби випити американо. Та в якийсь момент нетверезому гостю закладу стало спекотно, і він влаштував незапланований стриптиз, під час якого почав жбурлятись усім, що потрапляло під руку, пошкодивши майна закладу на сто п'ятдесят тисяч гривень. Історія отримала продовження. Закінчивши трощити кав'ярню, він роздягнувся догола та пішов до найближчого відділення нової пошти. Оголена людина при мінус сімнадцять на вулиці не могла не привернути увагу представників поліції. Його затримали. Поліцейським наш герой повідомив, що є іноземцем, а саме громадянином Єгипту, який з дві тисячі вісімнадцятого року проживає на території нашої області без дозвільних документів. Наразі він знаходиться у пункті тимчасового перебування іноземців. Допомога пухнастику. Дніпровські рятувальники надали допомогу безпорадній тварині. До служби сто один надійшло повідомлення про те, що біля станції «Зустрічна» у люк потрапила собака. По прибуттю до місця виклику співробітники Де Ес Ен Ес за допомогою мотузки підняли безпорадну чотирилапу на поверхню з глибини орієнтовно три метри. До надання допомоги залучено п'ять чоловік особового складу та одна одиниця аварійно-рятувальної техніки.
У Дніпрі знайшли мертвими жінку та маленьку дитину. Трагедія сталася вчора ввечері на вулиці Роторній. Тіла виявив чоловік, котрий прийшов додому з роботи. На місці події працюють правоохоронці. Слідів насильницької смерті не виявили.
За фактом смерті жінки та дитини відкрито кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією «нещасний випадок». Тіла направлено на проведення судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті. Триває слідство. Попередньо причиною смерті могло стати отруєння чадним газом.
Подбай про власну безпеку та врятуй інших. Від поранень під час ракетного удару не застрахований ніхто. Як правильно допомогти і до приїзду швидкої не нашкодити, своїми знаннями діляться госпітальєри Дніпра.
Бачимо, що проходить артерія, її перебило, от звідси буде дуже-дуже сильно. Важлива ознака, і вона, ну, найкричущіша. Сам бойових медиків, да, з якими ми стикаємося, якомога швидше перенести. І потрібно щось, що, що замінить нам елемент воротку, на, який є на турнікеті. Що можна використовувати? Це або довгий ключ, да, такий, або це паличка, яка ви знаєте, що вона не зламається. І тим самим я отримав той же вороток. Да? Далі я буду Обертати його як вороток звичайного турнікета. Так, це важче, так, це дискомфортніше, але це також може спрацювати. Єдиний мінус, що зафіксувати я зараз не можу, мені треба буде його тримати. Якщо я коли перший раз стягнув, у мене ще є тут простір. Виходять на вулицю, шукають патруль поліції. Можна а, знайти той же патруль муніципальної варти, да? Можна знайти а, просто проїжджаючу карету швидкої. <clears throat> Ця проїжджаюча карета швидкої обов'язково, навіть якщо вони зайняті, вони обов'язково передадуть інформацію, да, далі по пульту. Такі класні штуки для зупинки критичної кровотечі, вони працюють набагато швидше, ніж десять-п'ятнадцять сантиметрів продягаємо через бляшку, заліпляємо.
Безпека пасажирів понад усе. Укртрансбезпека разом із представниками влади та правоохоронних органів провели комплексну перевірку перевізник «Зима дві тисячі двадцять три». Чи всі водії та транспортні засоби її пройшли? Дивіться далі.
Доброго дня. Укртрансбезпека, старший державний інспектор Чернявський. Водій, будь ласка, пред'явіть документи, на підставі яких здійснюються пасажирські перевезення. А саме схема маршрута і розклад руху, і реєстраційні документи на транспортний засіб.
Это возьми. Так, так. Техосмотр. Де ж я положу? Для безпеки самого і пасажирів. Якщо в машині що то не то, я й- з'їжджаю на ремонт. Я так не їжджу.
Подібні заходи в рамках посиленого контролю за технічним станом та порядком здійснення суб'єктами господарювання пасажирських перевезень відбуваються систематично, адже безпека громадян, які користуються послугами перевізників, на першому плані.
Будь ласка, пред'явіть документи, на підставі яких здійснюються пасажирські перевезення.
Битва за парус. Історія чвар навколо цієї недобудови триває. Верховний суд своїм рішенням повернув територію та майно, яке на ній розташоване, громаді міста. Однак компанія, яка колись мала право на забудову, проте не виконала обов'язки і програла всі суди, зараз намагається оскаржити рішення і Верховного суду.
Наразі компанія, яка програла всі суди, намагається ходити по іншим органам, хоча ми розуміємо, що вже неможливо скасувати це рішення суду, яке є. Але вони ходять, розповідають, що там щось державний виконавець неправильно зробив, діла якимось чином цим майном. Але ми кажемо про те, що чітко було рішення Верховного суду, що ми виконуємо рішення суду, що це є зараз на, наразі майно територіальної громади міста.
У Дніпрі безкоштовно годують внутрішньо переміщених осіб. Людям щодня видають дві з половиною тисячі гарячих обідів. Харчуватися можуть ті, хто зареєструвався у районних відділах соцзахисту населення. Як отримати відповідний талон на безкоштовне харчування, знають наші журналісти.
Северодонецка, ну, мы остались без квартиры. Там остались дом поврежденный. Нас шесть человек. Э, Сын, невестка, двое детей и мы с дедушкой. После того, что мы пережили, мы попали, конечно, как в рай.
Відповідно до програми, комплексної програми внутрішньопереміщених осіб, у нас здійснюється харчування у вигляді гарячих обідів для внутрішньопереміщених осіб з розрахунку на дві з половиною тисячі за день. Для того, щоб отримати талони, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради за місцем реєстрації як внутрішньопереміщена особа.
Генератори, вода, аптечка та інтернет. У Дніпрі працюють пункти допомоги, які стають у нагоді дніпрянам під час блекауту. Там можна зігрітися, попити чаю, підзарядити гаджети. Чим оснащений такий пункт на вулиці Надії Алексєєнко, двадцять один, дізнавалась наша команда.
Палички помішати. Воду можна тут неподалеку. Ми можемо набрати водичку.
Це я знаю, це набори для виживання.
На даний момент, то, що світло і заряджати телефони, два-три дні його вистачить. Включали ще, що там, телефони трошки заряджали. Діло запас це вже заливали вже.
Це потреблення шістнадцять двадцять, я так розумію.
Діло завести зараз.
Ні, ні.
Все. Запас палива, мастила, запаси.
Так, а від чого вони живляться? Генератор же є, його теж треба було. Бачили великі запаси води, є якісь запаси їжі, є технічна вода, є набори від ЮНІСЕФ, що допомагають рятувати життя. Тобто ці набори там, де є пелюшки, там, де є горщик, таблетки для знезараження води, мило. Ну, тобто все, все для того, щоб людина, яка попала, попала в скрутну ситуацію. Але прямо тут бачимо кохання, любов, казка, реєстрація.
Воює в інтернет-просторі, атакує сайти агресора. Дніпрянин Богдан Саран отримав стипендію імені Поля. Молодик – кіберспортсмен і разом з однодумцями допомагає боронити Україну від російської навали. Про кібервоїна наша наступна розповідь.
Є різне програмне забезпечення для таких атак. Я використовував DDoS Reaper. Суть в тому, що він відправляє дуже багато запитів на сервера, в цьому випадку сервера Русні, і від цього вони падають. Ми дуже багато цілей атакували, там був і Сбербанк, і різні органи.
Якщо вони отримували, то вони точно вже вразили на етапі розгляду заявок. Кожен на своєму фронті, кожен у своїй справі вирізняється від інших цей перелік п'ятдесяти стипендіатів.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від мого колеги Анатолія Шинкаренка.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, вкотре знову розпочинаємо сумного. У боях за місто Соледар Донецької області загинув лідер фанатського руху футбольного клубу київського «Динамо» Денис Зубрійчук з позивним «Грек». Він був головним сержантом Державної прикордонної служби України, тому не міг залишити рідну країну у війні проти Росії. Зубрійчук віддав своє життя за спокійний сон та мирне небо над головою інших. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї та знайомим загиблого героя України. Ніколи не пробачимо окупанту жодної смерті українців.
Світла пам'ять. Тим часом поблизу села Червонопопівка Сєвєродонецького району Луганської області при наступальних діях безвісти зник начальник з футболу Херсонського «Кристалу» та військової двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади Євген Матковський. Зрештою, віримо у краще з надією на те, що він живий і все буде добре. Бережи його і всіх наших бійців Бог. Далі про таке. Генеральна асамблея Національного олімпійського комітету України офіційно затвердила рішення щодо прийняття відставки за власним бажанням згідно поданих заяв народного депутата, екс-кандидата на посаду президента НОК України Жана Беленюка, президента Федерації хокею України Георгія Зубка, виконувача обов'язків президента Федерації легкої атлетики України Євгена Проніна та екстренера збірної України з футболу Андрія Шевченка, які вийшли з складу Національного олімпійського комітету на знак протесту про включення до нього народних депутатів, екс-віце-президента НОК України Григорія Суркіса та голову Федерації стрільби з лука Нестора Шуфрича. Парадокс, але прийнято і відставку обох останніх, як останніх, як і народного депутата, голову Комітету Верховної Ради з питань молоді та спорту Андрія Кожем'якіна. Українська асоціація футболу оголосила про припинення співпраці з головним тренером збірної України Олександром Петраковим та подякувала йому за виконану роботу. Термін дії його контракту з національною командою добіг кінця тридцять першого грудня минулого року. На цю посаду з приставкою виконувач обов'язків він був призначений вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року, якої позбувся сімнадцятого листопада. Під орудою Петракова збірна провела п'ятнадцять матчів, шість перемог, сім нічиїх та дві поразки. Різниця забитих та пропущених м'ячів двадцять три тринадцять. Втім, на чолі з ним українці не змогли кваліфікуватися на чемпіонат світу дві тисячі двадцять два, поступившись у стиковому матчі нуль один Вельсу, які не зберегли місце у вищому дивізіоні Ліги націй, вилетівши до нижчого другого за силою. Поки що найвірогіднішим кандидатом на місце керманича нашої команди залишається Сергій Ребров. Проте у нього до літа діючий контракт з клубом з Об'єднаних Арабських Еміратів Аль-Айном. Якщо його не попросять звідти дочасно, адже команда не надто вдало виступає у нинішньому сезоні і до українця є багато запитань. Донецький «Шахтар» у ході поточного зимового міжсезоння планує підписати центрального захисника Ярослава Ракицького, за який він свого часу виступав у дві тисячі дев'ятому — дев'ятнадцятому роках, після чого прийшов до пітерського «Зеніту». Гравець вже погодив умови особистого контракту. До команди оборонець має приєднатися на тренувальному зборі у Туреччині. Останнім його клубом був турецький Адана Демірспорт, який він залишив у грудні минулого року. Міська федерація боксу Дніпра вшанувала понад три десятки атлетів різних вікових категорій, тренерів, функціонерів та усіх причетних, хто своїми здобутками і звитягами, щоденною копіткою працею прославляв бокс рідного міста і регіону у дві тисячі двадцять другому році на мапі України, Європи і світу.
З теплих слів привітань та подяки з вуст віце-президента Федерації боксу Дніпра Євгена Бабенка розпочалося стисле урочисте засідання та підведення підсумків роботи і здобутків цієї громадської організації за рік, що минає. Своє звернення він адресував усім дніпровцям, творцям і хто має відношення до успіхів та вагомих перемог на міжнародній і вітчизняній аренах боксерів нашого міста.
Этот год был более чем урожайный. Э, Были чемпионы мира, и чемпионы Европы, и чемпионы Украины. Поэтому федерация э, города Днепра в лице э, Андреева Андрея Викторовича поздравила всех с большим желанием и с надеждой на еще больший результат победы и всего остального.
Далі безпосередньо взяла старт церемонія нагородження. У ході неї вшанували понад три десятки боксерів різних вікових категорій, тренерів, функціонерів та усіх причетних, хто своїми здобутками і звитягами, щоденною копіткою роботою прославляв бокс Дніпра і регіону у дві тисячі двадцять другому році на мапі України, Європи, світу. Серед них відзнаку отримав і директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Олександр Багацький.
Все эти достижения получились благодаря мужественности и храбрости наших воинов зэ эс у, за то, что они дают возможность нам тренироваться, за то, что дают возможность нашим спорт- спортсменам, воспитанникам э, ездить на соревнования, ездить на сборы. Вот. э, Хочется, конечно же, пожелать всем нам в наступающем году победы, всем нам самое главное победы на боевом, на военном фронте. Вот. э, А спортсмены, уверен, не подкачают и привезут нам множество-множество медалей международного уровня.
В навчальному закладі, який очолює Олександр Олександрович, підготували та виховали новоспеченого чемпіона світу серед молоді Микиту Засенка, який також, звісно, був удостоєний нагороди та іменного подарунка нового комплекту форми та інвентаря. Відзнаку отримав і його наставник Дмитро Молчанов. Вшанували і інший зірковий тандем, тренер підопічна, бронзову призерку чемпіонатів світу і Європи серед жінок Анастасію Чорноколенко, якою опікується заслужений тренер України Олексій Шевченко.
Ми дуже вдячні нашій городській федерації боксу України за те, що вкотре, який рік підряд, вони організовують таке велике свято і за те, що вони підтримують спортсменів нашої Дніпропетровщини та нашої області Дніпропетровської, за що вони підтримують і фінансово підтримують, і морально підтримують, допомагають організовувати змагання, допомагають виїжджати на змагання різного рівня.
Велика подяка федерації, тому що федерація працює, зараз і всі федерації України працюють і за допомогу спортсменам, тренерам, і саме головне за те, що вони звертають увагу на спортсменів. Я вірю в те в майбутнє, в майбутнє і йде олімпійський цикл, у нас багато планів, звичайно, тобто і молодь підростає вже, піджимається. Є перспективні спортсмени. Спортсмени Дніпропетровщини завжди були, як кажуть, во фаворі.
Тому в мене таке побажання, велике вдячне. Я бажаю в новому році мирного неба, як то кажуть, щоб було все було добре.
Нагорода знайшла і дворазову чемпіонку Європи серед школярів та юніорів Анастасію Таран та ще багатьох інших, кому Федерація боксу Дніпра віддала належне за їхній внесок у звеличення рідного міста, області і держави. Насамкінець, вірніше насамперед, громадська організація вкотре надала допомогу Збройним силам України, підтримала військових та віддячила армійцям за їхню мужність, відвагу і героїзм. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.